Ай! Ура! Я їх зустрів! Я зустрів їх у Могилянці. Саме стіни моєї альма-матер Антін Мухарський обрав місцем презентації своєї сатиричної повісті «Смерть малороса», присвяченої творчості Олеся Бузини.
Українцем я став не відразу. Хоча, точніше, я сам вирішив стати українцем. Як це запитаєте, адже українцями не стають, а народжуються. Ні, зовсім ні. У якомусь близькому чи далекому майбутньому, можливо, так і буде. А за тих часів, коли жив я, право бути українцем треба було вибороти і відстоювати його щодня.
Так сталося, що запрошеним гостем презентації був сучасний інтернет-музикант і альтер-его Антона, професор антропології Орест Лютий зі своєю музичною програмою «Лагідна українізація». Природно, що балакали ми саме про українськість і націоналізм.
Лагідна українізація.
Як нам Орест Лютий відповість це? Так.
Оресте, ваша програма «Лагідна українізація» стосовно русифікованого населення, радянізованого населення має на меті викликати, кажучи сучасним сленгом, батхерт чи перевиховати, в першу чергу?
Мене завжди дивують трошечки питання, коли <clears throat> там кажуть, ваша програма має... Я просто зробив її, як то кажуть, для себе. А що вона має викликати, я от не прогнозую і не позиціоную. Тобто я роблю, я відчуваю те, що мені це потрібно зробити. Зараз воно рветься з мого серця. От воно творчо визріло і творчо втілилось.
Я не москаль, я не москаль, і не буду я в армії служити. Я не москаль, я не москаль, бо не можу я у неволі жити.
А далі вже що воно живе, у когось воно викликає бадхерт, у кого воно викликає абсолютне несприйняття, хтось там шаленіє. Це значить, що це мистецтво, насправді, що людина не залишається байдужою, щось якось воно її зачіпає. А це основне, в принципі, в мистецтві. Тобто воно збурює там певну суспільну дискусію, чи збурює там якісь культурологічні дискурси і диспути. І це ж нормально.
Ну, тобто, як Антін сьогодні цитував, що розізлити означає запанувати над людиною, то це переслідується якимось чином, хоча б трішки, чи це повністю ваше власне мистецтво для вас зроблене?
<clears throat> Це адекватна відповідь на радикальні дії українофобів. Тобто це такий контрапункт усієї їх діяльності. Я на особистому своєму рівні відчуваю, що якщо я не скажу їм «пішли ви», то я буду відчувати себе дискомфортно, тому що вони перетнули межу мого особистого терпіння. Вони почали бойові дії проти моєї держави, проти моєї країни, проти мого народу і проти мене особисто. Я вважаю їхні дії своєю особистою образою. Тому я у адекватний спосіб мистецький їм відповідаю.
З чого починалась Московія?
З крадіжки Святої Русі, бо Русь починалась у Києві, і знають про ето усі.
Взагалі вас не зачіпають ті закиди, які ну, в основному на просторах інтернету зараз звучать, опять эти бандеровцы повилазили, що до вас, от, власне, ставляться як до якогось такого махрового западенського націоналіста?
Знаєте, я вже давно пережив оце, як хто до мене ставиться. Мене це не обходить, тому що я просто роблю свою справу, а хто як до мене ставиться, це особиста справа кожного, хто до мене ставиться. Тому я роблю свою справу і, ну, не відповідаю на закиди. Мене це, зрештою, ну, не те, щоб не цікавить. Я вже пережив цей момент. Просто я роблю те, що я маю робити. А що воно збурює, що воно спричиняє, як воно впливає, як воно далі діє, я вже це не відслідковую.
Гречно дякує. КДБ працює, Гречно дякує. КДБ не спить, Гречно дякує. мріє, аби знову Гречно дякує. повторить ту мить.
Ну, тоді останнє запитання ще вам задам. Ви цієї зими були на передачі «Велика політика» з Кисельовим, наскільки я пам'ятаю, я, власне, там вперше про вас почув. І от ви відспівали там свої пісні, Кисельов попідспівував, а я не москаль, і невдовзі після цього Кисельова закрили. Вас не лякає така послідовність?
Я кажу, мене вже нічого не лякає. Я, як той самурай, вже прийняв смерть як даність, розумієте? Тобто всі ми на цій землі смертні, всі ми на цій землі лише гості. Тому я просто у свій спосіб, в своєму тілі зараз виконую якісь функції. Хоча вже, як це кажуть, абстрагувавшись від соціуму, від тіла і все, розумію, що колись це закінчиться. Тому я працюю над тим, щоб нічого не боятися, щоб, ну, певні проекти, певні дії, безумовно, в якийсь час мені мої там рідні казали, що навіщо ти це робиш? Ти ж перетинаєш межу. Так, я перетинаю межу. Так, я, як то кажуть, зірвався з катушок. Можете означати це як хочете, але це моя особиста позиція, це моя особиста війна і це моя особиста карма, яку я несу.
А я не москаль, а я не москаль, і не буду я в армії служить. А я не москаль, а я не москаль, бо не можу я у неволі жить.
Тоді я все-таки не втримаюсь від ще одного запитання. От ті українізатори, які були трохи раніше від Ореста Лютого, і які взагалі не вдавались до жодних радикальних закидів у своїй творчості, там Рутенія, Сергій Василюк, у нас їх багато є взагалі, вони мають якусь перспективу, власне, українізувати народ. Чи це музика для тих, хто її слухає, і не більше?
Планка сприйняття народом мистецтва настільки вже стало, так, знаєте, стоїть і зіпсований там попсою і різними жахами, які валяться, тут астероїд падає, тут кінець року. Тобто в культурологічному контексті живе дуже мало людей. Тому якщо ми беремо тих людей, які цікавляться сучасним українським мистецтвом, можливо, вони щось знають і про Рутенію, і про інші гурти, які ви називали. А переважна більшість людей, вона не цікавиться цими питаннями, тому з ними треба діяти досить радикально. Треба бути, як то кажуть, спершу давати стусана, а потім вже починати вступати в культурологічну дискусію. Тому що люди не чують, коли ти до них звертаєшся якоюсь лагідними, мудрими словами, їх від цього нудить. А час такий, що, на жаль, а може на щастя, я не можу класифікувати часи, я просто в них живу. От, вони такі, які вони є. От, і я бачу, що в цих часах, в яких я живу, треба на культурологічному полі діяти виключно у радикальний спосіб для того, щоб донести свою думку, бо кількість інформації настільки щільна, бо кількість якихось подій, які трапляються у щоденному житті, настільки велика, що люди налаштовані на якийсь свій лад. І для того, щоб вивести їх з цього ладу, ну, такого напівсну, напівіснування, їх треба збудити якимось: ой, тоді у них вмикається, кров починає текти, щось, думки якісь збурюються, вони починають щось апелювати, щось казати, людина прокидається. А для того, щоб вона прокинулася, їй треба так: ч-ч-ч. І о, ой, де я, що я? Ой, вона починає думати. Тобто, так, ну, це таке радикальне мистецтво, сучасне.
Дякую. Щиро бажаю вам успіху. Дуже дякую за бесіду. До побачення.
Нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. З чого починалась Московія? З гнилих і широких болот, куди від навали татарської ховався розбійний народ. А може, вона починалася з тих грозних кривавих часів, коли вся Європа здригалася від люті азійських царів.
З чого починалась Московія?
З уродства убогих хатин, з одвічної рабської покорності у землях від Фін до Мордвин.
А може, Починалася
з тих рубаних псячих голов, які до сіделець торочила опричнини дикая кров.
З чого починалась Московія?
З брехливих і наглих попів, які навіть Бога привласнили, мовляв, що Москва — третій Рим.
А може, вона починалася
з виймання очей у митця і тому пияцтву одвічному, якому немає кінця. З чого починалась Московія? З крадіжки Святої Русі, бо Русь починалась у Києві, і знають про ето усі. З чого починалась Московія?
Московія.
З чого починалась Московія?
Московія.
З чого починалась Московія?
Московія.